Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Дота. Якщо снайпер ще візьме ту грань, яку я вчора брав, то тоді це буде капець.
Тобі нуліфаєр ще потрібно.
О, Дефнекр.
Угу.
А чому нуліфаєр на керрі?
Whoa. Calling to the better of the halves of me. Please show me just a little bit of honesty. I hope I got a heart that I can salvage, but it's getting hard now to call.
А це нормально, що ти п'ятірка пішов наверх, а четвірка на низ?
On it, yeah, I would've handed it all.
А, це снайпер, четвірка. А, він через.
Просто перагрю лінію на себе. Просто фарму.
Я трішки підтичкував його.
Угу. Нормально, нормально.
Ну, крипочків добиваю. Мені показалось, що ти мінус два зробив.
Ні, якби ще наскакав, мало мани не було.
А, ну в мене така ж сама проблема на Shadow Demon, що я настакую, але потім ману взагалі немає. Я тут трошки вмираю.
Живий просто. Ні-ні-ні. Зараз я не травичку принесу. Намагайся фармити.
Я ось.
Давай, я типу танкую. І ти не встигнеш.
Ну, поки що покрипав все ок. Сніпера давай.
Ну, то ти дарма.
Ай. Шрапнелька прилетіла.
Та виходь вже.
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind is telling you.
Найс. Все, фармити, фармити, фармити.
Зараз я секрет прикуплю.
This is what makes heartbreak so difficult to heal. Addicts know they're addicted.
Якщо що, зараз вже буде інфест.
They know when they're shooting up.
От я отак от в Лего залізаю,
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind is telling you.
і ми дуже швидкі.
Я поруч.
Але я без інфесту, в мене немає чим сейвитись, крім рейджа.
Ні, заходь, заходь, фарм.
Я взагалі залізаю в Легу, і Легу вбити майже неможливо.
Ще потрібно фарм.
Але тут є Тіма моя.
Найс. Гарно все було. Можеш побукувати, Тіма заходить в спину. Ой-ой. Найс. Гарно, гарно, гарно.
Я прям натиснув рейдж в касу. Ну, Лего. Стрибати ні.
Нормально.
Ось чому я з вами пішов.
Найс.
Мені ось так от кіляти всіх подобається, тому я і прийшов.
Потрібно допушити. Некр летить.
Блін, він встиг в мене дати касу, але я не розумію, як.
У мене не було слова.
Він в мене дав касу. Я ж відійшов від нього. Нічого страшного. Головне, що ми зробили мінус чотири і зробили мінус тавр.
Не заходь в портал.
Я вже до вас.
Так ні, нащо, зараз Рошан буде. Ну.
А! Він мене вбив! А! Ти бачив це? Він мене в речі просто.
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious.
Нащо?
So fight for your life and reject it.
Проклікав просто по повній програмі.
Ага. Просто я знав, що Лега або Ліна захочуть забрати. Але ж хто керрі? В кого більше ХП?
Блін, ну я підставився жорстко. Давай, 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 не підсовуй.
Ух.
Найс, молодець. Тобі рулон пише йоу.
Feathers been calling, my enemies stalling, my people been balling, my team we been wildin'. Canada hunted, we use basic tools. Strategies moving where we gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back, and we gotta in this.
Е, а сейв не? Ух.
Найс.
А triple kill?
Трипл так. Ну там байбек. Ух, задоджив нормально. Ну далі відійти не.
Я вимикаю радік, щоб не спалитись.
Ні, ну. Найс. Давай, давай. І ще, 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 ще. Викупи, викупи.
Давай, давай, давай. Ремпеха поруч. Ні, це вже далеко. Хоча, давай, давай, давай. Бий, бий, бий. Давай. Ремпе. О, на останніх секундах. Nice, nice. Красава.